Дорогі закарпатці, від усього серця вітаю з Новим роком та Різдвом Христовим. Залишімо несправжні надії та недосяжні мрії у році, що минає, а у прийдешньому зичу вам обов'язково досягати бажаного, нових життєвих злетів та перемог. Нехай з щирою колядкою до ваших домівок назавжди увійде Боже благословення. В родинах оселиться злагода, запанує мир. Бажаю, аби світлі зимові свята зігрівали серця кожного дня у новому році, а святе провидіння допомагало долати труднощі. Здоров'я, терпіння, удачі, смачної куті та веселої коляди. З Новим роком!